Господи всемогутній і милостивий, у Твоїх руках життя моє, у Твоїй любові моя надія. Ти бачиш серце моє, сповнене хвилювань і тягарів. Ти знаєш усі мої слабкості та страхи. Перед Тобою я схиляюся сьогодні, бо лише в Тобі можу знайти силу й відраду. Боже, коли дорога стає важкою, дай мені мужність не впасти духом. Коли мої кроки спотикаються, будь моєю опорою і надійною скелею. Коли серце обтяжене смутком, дай мені світло надії, щоб не втратити віри. Господи, укріпи мій дух, щоб у часи випробувань я не нарікав, а з вдячністю приймав кожен день, пам'ятаючи, що Ти поруч. Дай мені терпіння там, де я хочу поспішати, і мир у серці там, де панує тривога. Наповни мене силою Духа Твого Святого, щоб не боявся я труднощів, а вірив, що вони приведуть мене ближче до Тебе. Навчи мене, Господи, бачити у випробуваннях не кінець, а шлях до зростання й очищення. Навчи мене довіряти Твоїй волі, бо вона завжди мудріша за мої плани. Даруй мені відвагу стояти твердо, коли навколо хиткі підвалини. Даруй спокій, коли хвилі життя піднімаються високо. Боже, у Твоїх обіймах я знаходжу силу. Нехай мої руки не опускаються, нехай моє серце не зневірюється. Пошли мені віру, що перемагає темряву, і любов, яка лікує кожен біль. Нехай навіть у найтяжчий час мої уста славлять Тебе, а душа знаходить у Тобі відпочинок. Дякую Тобі, Отче, що не залишаєш мене. Дякую, що кожна трудність не вічна, бо Твоя милість і Твоя допомога завжди поруч. Прийми мою молитву, Господи, укріпи мене й наповни силою, щоб пройти шлях життя з вірою та надією і дійти до світла, що веде до вічності. Амінь.